Житомирському дяді Вові присвоїли звання «Заслужений майстер спорту України». Це вже другий заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, підготовлений на Житомирщині. Хлопець розповідає, що наразі тренує дітей. Після присвоєння звання їхня кількість у його групах значно збільшилась.
Приходять діти, хочуть займатися, стараються, намагаються. І взагалі цього року набір у нас доволі таких відповідальних дітей, які от у них проводиться у нас бойова, бойова практика називається, де вони відточують свою майстерність навчену. От. То вони її там чекають, запитують, намагаються виправити якісь помилки, які були до іншого.
Привітати Володимира Демчука прийшов ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух. Зізнається, що й сам колись займався боротьбою, але особливих успіхів у спорті не досягнув.
Володимир може бути прикладом того, як треба досягати успіху в житті.
Нагадаємо, що у грудні дві тисячі тринадцятого року Володимир Демчук став чемпіоном світу з кікбоксингу ВАКО. Зараз готується до чемпіонату України, щоб потрапити за результатами у національну збірну.